У продажу мотоцикл Yamaha Drag Star 400 Classic. Мотоцикл привезений з Японії, повністю в оригіналі, в дуже доброму стані, повністю весь в оригінальній фарбі, хром в доброму стані. Тобто є якісь невеличкі подряпинки, да, але це треба розуміти, що це все оригінальне. І краще нехай будуть подряпинки, ніж щось там крашене, перекрашене, бите, перебите. Тобто, кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, я залюбки все це зроблю, відзніму, сфотографую, все, що треба, все зробимо. На всі питання відповім. Кому потрібен VIN-код, можливо, ось дивіться, перевіряйте, якщо хочете. Робіть стоп-кадр. Мотоцикл прийшов з одним ключиком. Все, якщо виникли питання щодо придбання даного мотоцикла, також пишіть, дзвоніть, на всі питання відповімо, додаткові відео зробимо, тому на зв'язку.